Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України» від двадцять першого березня. Ми читаємо Новий Заповіт, і сьогодні це книга, це послання, друге послання апостола Павла до Тимофія, розділ третій. Останні часи. Так починається цей розділ. Павло попереджає Тимофія, щоб він не ошукався в очікуваннях щодо морального стану людей. Особливо на Заході популярна ідея постійного прогресу, не лише технологічного, але й морального. У дійсності, як і технологічний прогрес є результатом постійної праці науковців, інженерів, робітників і не відбувається сам собою, так і моральний прогрес є результатом цілеспрямованої невпинної праці на духовному терені. У якості доказів морального прогресу нам наводять такі приклади, які є результатом впливу християнства і дійсно невпинної праці християн. Ось я попросив чат штучного інтелекта, зараз це дуже популярно, питати <laughs> штучний інтелект на будь-яку тему, навести мені приклади морального прогресу. І перше, що цей чат штучного інтелекту відповів, це скасування рабства. Ось він, перший приклад морального прогресу. Але ми вже порушували цю тему у першому посланні до Тимофія, визнаючи, що саме християнство підштовхнуло римське суспільство в цьому напрямку. І коли християни стали домінуючою силою у четвертому столітті, то рабство було повністю скасовано. Коли ж воно знов повернулось уже у нові часи до європейських країн та їхніх колоній, то того разу знову ж християни Європи та Америки були головними аболіціоністами. Другий приклад, що навів мені чат штучного інтелекту, приклад морального прогресу, це права жінок. Знову ж таки, це вплив новозавітного вчення про рівність чоловіків і жінок перед Богом, про необхідність чоловіків ставитися до жінок, виявляючи їм пошану як до співспадкоємцям благодаті життя. Це я цитую послання апостола Петра, третій розділ.
Нехристиянські суспільства навіть сьогодні у двадцять першому сторіччі не демонструють такого ж поважного ставлення до жінок. Те саме стосується суспільств, де християнство перемішане із поганськими традиціями, ну як, наприклад, у Московії. У шістнадцятому сторіччі Московія була начебто християнською країною, але збірка правил життя під назвою «Домострой» вимагала від чоловіків поводитися з дружинами, як і з дітьми, і в разі непокори карати їх батогом. Порівняйте це із шлюбними стосунками засновника реформації Мартіна Лютера зі своєю дружиною Катериною фон Бора, що жили в ті ж самі часи, як і домострой на Московії. Лютер називав дружину свою «моя пані Кеті», а вона у відповідь зверталася до нього «пан доктор». Лютер працював професором, проповідував, багато писав, а Катаріна вела великий бізнес. Коли рух реформації поширився Європою, то будинок їхній, яким знову ж таки керувала Катаріна, став епіцентром, куди приїжджали постійно люди з усіх країн Європи. Лютер та гості та Катаріна, яка була присутня у цих е, зустрічах, обговорювали теологію та політику латиною, латинською мовою, мовою освічених людей, виробляючи інтелектуальну основу реформації. Історик Мартін Треу, автор біографії Катаріни фон Бора, підсумував: вона була рівноправним партнером. Рівноправним партнером засновника реформації. А тепер порівняємо це з посланням апостола Петра, що було написане ще півтори тисячі років тому до реформації, також до домострою. І цілком очевидно, що московицький домострой – це поганський погляд на жінку як на нижчу істоту, а подружнє життя Мартіна Лютера із Катаріною – це християнська норма. На щастя, українська мова, слава Богу за українську мову, на відміну від московицької, віддзеркалює саме християнські принципи сімейного життя. У той час, як московит жениться на, українець одружується із дівчиною, яка стає йому дружиною, і вони удвох утворюють подружжя. Це мова рівних партнерів, які мають різні ролі, але ту саму гідність, як співспадкоємці Божої благодаті.
Третій приклад морального прогресу, що навів мені штучний інтелект, це громадянські права особи. І в цьому разі політичні права людини є наслідком протестантської реформації, яка повернула Європу до біблійного світогляду, скинувши з церкви і громади багатовікове нашарування нехристиянських ідей, ритуалів та забобонів. Згідно з Біблією, людина створена за Божим образом і подобою і має від Творця невід'ємні права на життя, свободу, власність, сім'ю тощо, усе, що стали називати природними правами. За Біблією особа первинна, а держава вторинна. Державний уряд створюється для того, щоб окремі індивідууми могли безпечно користуватися даними Богом правами. Ніхто, ні державний уряд, ні церква, ніякий інший колектив не можуть позбавити людину, не мають права позбавляти людину її особистих прав. Це біблійний погляд. Моральний прогрес дійсно може відбуватися, але він не трапляється сам собою. Якщо суспільство відкидає християнські підвалини, духовні підвалини, ідейні підвалини християнства, воно швидко регресує, повертається до дохристиянських часів поганських звичаїв, серед яких і людські жертвоприношення, сьогодні вони називаються словами-евфемізмами аборт та евтаназія, або Путін називає іншим словом денацифікація, але все те саме людське жертвоприношення. Повертаються до обмеження прав людини. Суспільство повертається до гір... гіпертрофування сексуального боку життя, тощо, як то було серед оргіастичних культів Ханаану. Саме про такий регрес моралі попереджає Тимофія Павло у цьому третьому розділі другого послання. Та ми не втрачаємо духа, бо в нас є сильна зброя істини, про яку знову ж таки Павло тут пише. Боже Слово, воно зберігає людство від морального тління. Давайте послухаємо цей третій розділ другого послання апостола Павла до Тимофія. Друге послання апостола Павла до Тимофія, розділ третій. Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкоші, ніж Бога, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися.
Таких уникай. До них належать і ті, які прокрадаються в доми і полонять жінок, обтяжених гріхами й відданих різним пожадливостям. Вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання істини. Як Янній та Ямврій протиставилися Мойсеєві, так само й ці противляться правді, люди, які зітліли розумом, недосвідчені у вірі. Але великого успіху вони не матимуть, бо їхнє безумство стане очевидним для всіх, як сталося і з тими. Ти ж пішов слідом за моїм вченням, поведінкою, наміром, вірою, довготерпінням, любов'ю, витривалістю, переслідуваннями, стражданнями, які мене спіткали в Антіохії, в Іконії, в Лістрах. Цих переслідувань я зазнав, та Господь від усіх мене визволив. Адже всі, хто в Ісусі Христі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані. А лихі люди і шахраї матимуть успіх у злому, обманюючи й самі будучи обмануті. Ти ж тримайся того, чого ти навчився і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І ти з молоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Усе Писання богонатхненне й корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Друзі, ви прослухали третій розділ другого послання апостола Павла до Тимофія. Боже Слово – це основа, фундамент і моралі, і добробуту нашого суспільства. Отже, продовжуємо молитися, просити Бога про перемогу, щоб Україна перемогла і щоб могла будувати добре суспільство, здорове, прогресивне суспільство і з технологічної точки зору, і також, звичайно, в першу чергу, моральної. Все це може стати реальністю лише за умовами перемоги та також християнських підвалин нашого суспільства. Слава Ісусу Христу! До побачення!